Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку на Луганському напрямку без змін. Впродовж доби зафіксовано шість обстрілів позицій українських підрозділів. Використовуючи стрілецьку зброю, гранатомети та міномети, російські окупанти провокували бійців сил АТО на вогонь у відповідь в районах населених пунктів Попасна, Золоте, Станиця Луганська та села Трьохізбенка. Бойовики так званої Новоросії вели вогонь з тринадцятої п'ятнадцять до тринадцятої сорока з напрямку села Сміле, перебуває під контролем незаконних збройних формувань. З вісімдесятидвохміліметрового міномету по опорному пункту підрозділу Збройних сил України, що дислокується між селами Кряківка та Трьохізбенка. О вісімнадцятій тридцять зі сторони села Весела Гора, перебуває під контролем так званої Новоросії, було здійснено обстріл з АГС сімнадцять позицій частини Збройних сил України в районі мосту міста Щастя. О сімнадцятій п'ятдесят п'ять зі стрілецької зброї обстріляно місто Попасна. З двадцять другої нуль нуль по двадцять третю тридцять двічі адепти руського міра обстрілювали зі стрілецької зброї та А Г С сімнадцять місто Золоте. А також о четвертій тридцять з Д Ш К, П Т Р К, С П Д та легкої стрілецької зброї терористи обстрілювали станицю Луганську. Втрат серед особового складу сил АТО та мирних мешканців на Луганщині немає. За повідомленням Головного управління М В С у Луганській області, двадцять другого липня військовослужбовці оперативно-розшукового відділення прикордонної служби «Щастя» у покинутому бліндажі поблизу одного з житлових будинків на кварталі Молодіжний села Валуйське виявили та вилучили вісім тротилових шашок вагою чотириста грам кожна, дві тротилові шашки вагою двісті грам, п'ять гранат Р Г Д, номера затерті, п'ять запалів, так само номера затерті, два Р П Г з затертими номерами. Підрозділи сил АТО виконували визначені бойові завдання за призначенням, стійко утримуючи оборонні рубежі та впевнено діючи на всіх ділянках оборони на Луганському напрямку. Вітаю мешканців Лисичанська з наступаючим днем визволення міста від незаконних збройних формувань. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!